Пропонується ввести до даного управління два відділи. Це відділ закупівель і відділ господарського забезпечення. Для більшої ефективності роботи господарського відділу і взагалі бухгалтерії, для того, щоб було якась централізована, скажімо так, було прийнято чого таке рішення, щоб була якась централізований цей порядок, щоб бухгалтерія контролювала і закупівлі по господарській цій, і також і витрати. Бо господарський відділ, це, я вам хочу сказати, ви так не володієте ситуацією, закупляються миючі засоби, там, туалетний папір, ручки, канцтовари, все інше, все це йде, виходить, закупляє відділ закупівель, а реалізовує це все, розподіляє і використовує господарський відділ.
Товари.
Все ці суми йдуть через бухгалтерію, і вийшло так, що в нас один відділ був там закупівель, я здійснював керівництво, там господарський відділ Анна Олександровна, то ми зібралися і кажемо, давайте комусь одному його віддамо, щоб воно було вже в одної людини, щоб вони могли планувати свою роботу і ефективно використовувати кошти.
Щоб ніс відповідальність і вони. Вот. Скільки потрібно туалетної бумаги.
Да. Да. <laughs> Ну, такі господарські, такі повсякденні проблеми, скажімо так, а воно... Тому да, приводимо відповідність просто, що в хаті повинен був один господар.
Господар. Дякую. Запитання будуть у членів комісії, присутніх, доповнення. Ставлю на голосування. За, проти, прийнято одноголосно. Дякую, Юрій Степанович. Четверте запитання нашої комісії – це про затвердження програми «Цифрова Білоцерківська громада» на 25-27 роки. Доповідає Василь Морський, заступник міського голови. Будь ласка.
Всім доброго дня. Даним рішенням пропонується затвердити програму «Цифрова Білоцерківська громада» на 25-27 роки. На виконання державної політики в реалізації цифровізації було зібрано всі пропозиції структурних підрозділів щодо програмних продуктів і об'єднано в одну програму. В першу чергу хотів би наголосити, що дана програма, і як є в рішенні, до пріоритетів можливого фінансування буде пропонуватися частково. Ті цифри, які зазначені по тим чи іншим програмним продуктам, скрізь прописано в джерелах фінансування бюджет Білоцерківської міської територіальної громади, грантові кошти, кошти міжнародної технічної допомоги, кошти інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Частково дані заходи, дана програма складається з 33 заходів. Дані заходи частково вже фінансуються по господарській діяльності тих чи інших структурних підрозділів. Тому в цій програмі об'єднуються всі, є різні розпорядники, і ми будемо виходити і пропонувати ті чи інші заходи з реальних можливостей.
фінансових. Тому пропозиція підтримати програму, яка об'єднує фактично всі програмні продукти, які вже наявні у нас в громаді і які можуть бути реалізовані. Зрозуміло, що є такі програмні продукти, які б ми хотіли, щоб в нас в громаді вони були, але зрозуміло, або за наявності коштів вільних, або ж вже будемо шукати якісь грантові міжнародні технічні проекти для їх реалізації. Якщо є питання, готовий відповісти.
Дякую. От друге питання, що ви відповіли, то дуже цікаво, треба шукати гранти.
Ми намагаємося, у нас навіть деякі заходи, і виходить навіть, деякі заходи в нас заплановані, і навіть, ну, наперед не буду казати, але ми будемо в деяких цифрових рішеннях навіть громадою, де буде міністерство відпрацьовувати пілотні проекти.
А по цим інвестиційним проектам у нас з Білою Церквою яка кількість заключена з інвесторами за ці 4 роки?
Ну, на сьогоднішній день в нас, ну, якщо ми говоримо про індустріальні парки, в нас з двома індустріальними заключені меморандуми, вони виконують свої концепції. На сьогоднішній день у нас в індустріальному парку Біла Церква 1 три заводи будуються з нуля, земельні ділянки. Один інвестор у нас Єврофудсервіс будується біля Одеської траси. У нас на сьогоднішній день фактично переробної промисловості будується з нуля майже 8, якщо не помиляюсь, заводів. Плюс до нас велика кількість приїжджає релокованих підприємств, які беруть уже браунфілди, будівлі, які фактично реконструюють і далі продовжують свою діяльність. У нас на сьогоднішній день з моменту навіть до повномасштабного вторгнення було 19,5 тисяч суб'єктів господарювання, сьогодні вже майже 22 тисячі суб'єктів господарювання.
Дякую, Василь Петрович. У кого будуть якісь пропозиції до даної програми?
Не знаю, питання можна мені?
Можливо, доповнення, запитання, питання. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Я взагалі не депутат. Петрович, а цю програму бачили взагалі, хто тут написаний як відповідальний за впровадження?
Да, всім розсилалося структурним підрозділам і всі давали зворотній зв'язок. Цю програму відпрацьовували більше 3 місяців.
Я щось не можу поняти, як департамент може паркувальні майданчики створювати. Чесно говоря, не врубаюсь. І сервіс для керування ОСББ теж.
Ну, відповідно було до поданих пропозицій наповнена дана програма. Є листи за моїм підписом, які надходили на департаменти. Якщо є якісь правки або пропозиції, не питання.
Ні, щоб не вийшло, що тут, наприклад, записаний захід, там, да, моніторинг паркувальних майданчиків, створення паркувальних зон.
Угу.
Департамент взагалі не розуміє, як то робити, але йому це написали в програмі.
А я перепрошую, який це пункт зараз?
Він 1, 1, 1, 22. Створення сервісу для моніторингу паркувальних майданчиків.
22.
Як це понятно? Не можу.
Ну там два розпорядники.
Транспортно, відділ транспорту та зв'язку є.
Ні, тут департамент ЖКГ стоїть перший.
Ну, може бути, на кого будуть покладені повноваження. Це може бути реалізовано і в наступному році, може бути і через, якщо не на часі, от закінчиться війна, може бути актуальним. Ну, більше за все тут відділ транспорту та зв'язку. Департамент, ну, в координації. Ну,
Я не розумію, ну ладно, все, я зрозумів. Добре, будемо дивитися по ситуації.
тобто тут на сьогоднішній день, якщо два, от, наприклад, розпорядники, то хто зробить бюджетний запит і хто, на кого будуть покладені обов'язки, той і буде цим питанням займатися. Якщо департамент не звернеться і не будуть виділені ці кошти, це не буде реалізовуватись, тим паче тут є відділ транспорту та зв'язку.
А яка ситуація зараз по парковій?
Ми ж прийняли порядок відповідно до законодавства.
Ага.
Далі нам потрібно, щоб рухатись відповідно до тих постанов, які є, замовляти схему, яка коштує грошей, тільки після того оголошувати конкурс.
Угу.
І може бути або комунальне підприємство, або приватне, яке виграє, тоді заключати з ними договір.
Угу.
Тобто, поки ми не виділимо кошти на схеми, і не буде в нас, ми не зможемо.
Угу. А на підставі чого треба виділяти кошти на схеми?
На схеми попередньо повинна, ну як в інших містах відбувалось, робочі групи розглядають попередньо можливі місця.
Чому їх не можна дати? Угу. То це цілий план міста, виходить?
Да. І він може ділитися на зони, вивчається.
Угу.
Потім, вже коли ми розуміємо, що технічно, відповідно до всіх норм, це місце може бути відповідним, уже замовляється схема, яка погоджується з поліцією, з усіма, коли вона розроблена, і вже після кошторис на оцінку схеми, ну, по-різному, наприклад, місто Київ замовляло схему всього Києва, їм обійшлося це плюс-мінус 20 мільйонів, коли ми вивчали питання.
А кошторис цієї схеми, да, скільки вона? Ні, ну місто Київ, ми ж далеко від міста Києва.
Ну, зрозуміло.
Да.
Тому,
3 мільйони. В три рази.
ну, тут питання в коштах. Ну, коли ми обговорювали, що дійшли висновку, що на сьогоднішній день давайте переможемо, а тоді вже будемо цим питанням займатися.
Дякую. Дякую, Василь Петрович. Кого будуть ще пропозиції, запитання?
Тоді вивчимо.
Ще по цьому 1, 11, 1, 12. Так.
Угу, зараз.
Анатолій Васильович, давайте ви два заступника. Ви винесли цю програму, знаходитесь в одному приміщенні і прийшли на комісію виясняти, хто що за що відповідає.
Між собою. Ні, я просто даю питання, що таке
Один відповідає, що в нього є листи з департамента з відповідями, другий нічого не знає. То якось розберіться, будь ласка.
Олег Михайлович, як ви собі представляєте купівля місць на кладовищі? Ви в курсі цього, що там купівля місць на кладовищі?
Ну, що-що? Ну, а чо б їх не куплять? Хто хоче хороші міста, то й купляє.
Різними поверхами.
Да.
Тут запропоновані всі сервіси, які взагалі існують в країні. Зрозуміло, що якщо у нас буде якась технічна допомога, ми вже задекларували, що ми політично готові це створювати і рухати.
Ну, я ж розумію так, Анатолій Васильович, що це програма, вони і будуть зміни по ходу цієї програми, будете робити поправки.
Зрозуміло, це нова програма.
І фінансуватися будуть програми пріоритетні.
Да. І вона з великими коштами, яких зараз немає в наявності, так що час покаже. Ще запитання будуть? Ставимо на голосування. За, проти, утримались. Прийнято одноголосно. У зв'язку з розглядом всіх питань порядку денного закриваємо засідання нашої комісії з питань законності і регламенту. Хто за закриття даної комісії, прошу голосувати. За, проти, утримались. Все, прийнято одноголосно. Дякую всім. Гарного дня і всього найкращого.